Привіт власникам ось таких добликів, просто глядачам мого каналу і особливо моїм підписникам. Якщо у вас трапилась така ж сама халепа, як і в мене, зараз проілюструю. Дверка відкривається, дверка відкривається. Блокуємо. Тут у нас закрито, тут у нас закрито, і тут у нас теж закрито. А ось бічні дверцята безпроблемно відкриваються. В чому проблема? Е, живлення на центральний замок іде через ці контакти, вони раніше стирчали, зараз вони впали. Тому у нас центральний замок і не працює. Ось разом з вами, верніше під вашим пильним доглядом, буду розбиратися з цією проблемкою. До речі, хто звернув увагу, тут я наклеїв пластмаску, тому що е, не нажимали ось цей от концевичок, і у нас завжди світилось світло. Це вже модернізація. Для початку я відкручу ось цей от саморізик, подивлюсь, як виймається ось цей блок контактів. Блок контактів я достав, відкрутив один саморезик, а внизу у нас зазубринка. Контакти у нас рухомі, а от механізму, який їх піджимає, я не знайшов. Напевно, щось тут обламалось і воно впало ось туди в нішу. Щоб добратися, нам треба тоді розібрати ось цю оббівочку наших дверей. Зараз поставлю контактики назад. І тоді змушений буду залізти всередину і відкручувати, розбирати наш декор. Якщо у вас версія пасажира, вам простіше, сідаєте на сідушку і займаєтесь розборкою. Ось ці от пістончики треба витягнути, а тут у нас ще й е, саморізик. В моєму випадку вантажівочка, тому я відкрив задні дверцята і тепер якби буду робити те, що і сказав. Зняв я декор, причому, напевно, це неправильно, але я е, смикав за саму пластмаску оцей декор. У нас трошки висувався пістончик, і тоді за допомогою ось такого інструменту я вже висмикував його. Трошки більше програвся, щоб витягнути, е, роз'єднати ось цю всю конструкцію. Але коли я це все зробив, ось там в глибині я знайшов ось таку пластинку і дві пружинки. Зрештою, я на це сподівався. Зараз я буду, зараз я знову вийму ці контакти. Саме головне, щоб вони не випали на ту сторону, щоб ми їх не переплутали. І буду думати, як його все поставити на місце, як воно було. Почав я розбиратися, яким боком ставиться ця пластинка. Зрозуміло, що от у нас раз і два направляючих. От вони на ці штифти раз і два заходять. Посерединки цей рухомий контакт. А от на ці чотири штиря, раз, два, три, чотири, вдівається чотири пружинки до чотирьох контактів. Але я знайшов спочатку дві, потім поняв, що ще мають бути пружинки, знайшов лише три. Понятно, що ось там десь може бути в складках ще пружинка.
Я попробую магнітом щось там полазити, але навряд чи я її знайду, ту пружинку. Тому, тому доведеться щось шукати подібне. Ну, благо тут зусилля не лімітується, аби, аби наш контакт піджимався до цих контактів. Тому ось так от. Ага. І тут у нас, бачите, штирі. З одного боку у нас от е, пласкі направляючі, це для контактів. Я до чого веду? Ми другим боком цю пластиночку ну ніяк не поставимо. Тому, ну, ви зрозуміли, отак вона має стояти, ось цими пласкими е, до контактиків. Обратно у нас просто буде ось тут от це все заклинювати. Тому шукаю ще пластинку і приступаю до збирання. Я сказав пластинку, а думав про пружинку, все правильно. Ще одну пружинку, завдяки ось такій магнітній насадочці, вона була аж ось тут, в цьому кармані. Тому тепер залишається лише це все зібрати і чимось зафіксувати, щоб ця пластинка у нас не злітала більше. Ну, напевно, підходящим клеєм я це зроблю. Під пильним наглядом суворого начальника я спочатку покидав сюди пружинки всередину контактів, а тепер за допомогою двох рук треба вціляти ось цими направляючими пружинки. І ось таким чином, бачите, у нас контакти починають вилазити. Сюди їх, ну, бачите, от так воно відбувається. Але треба чимось зафіксувати. От тепер буде ребус. Все виявилось набагато простіше. От тут такі виступи на пластинки були, які мали, мають е, е, такі насічки. Вони просто защолкнулись в ці квадратні отвори. Спочатку цей защолкнувся, далі сили рук мені не вистачило, тому отвертку я натиснув на пластмаски. І тепер я ставлю це на місце і перевіряю, чи працює у нас центральний замок. Бо більше тут працювати нічому. А вже коли все буде працювати, я для надійності сюди нанесу ось на ці штирі ще по капельки клея. Тому що, мабуть, все було зібрано правильно, а по якійсь причині у нас вони повискакували. Начебто все працює. Відкривається, відкривається. Закриваємо. Тут закрито, тут закрито. Тому відкриваємо знов, виймаємо ще раз ці контакти і фіксуємо на клей. В принципі, досить плотно воно зайшло, але мене бентежить той факт, що чогось воно вискочило. Тому фіксую, а ви приймаєте рішення на власний розсуд, якщо ви стикнулися з такою ж самою проблемою. Ось, в принципі, в мене на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Кому не сподобалось, поставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу. До нових відео.